Поребріка на Запоріжжі від щедрих артилеристів сто двадцять восьмої гірсько-штурмової.
Красота, голови летять.
Сьогодні його град влаштує несподівані ударні опади чужинцям посеред білого дня. п'ятдесятишестирічний доброволець, ветеран АТО на псевдодрозд, готує іменну машину до виїзду з капоніру.
Скільки вже у вас бойових виїздів?
Е, Дуже багато. За два з половиною роки це дуже багато. Київ, да, Херсон, е, е, Бахмут, Соледар і Запоріжжя. Тьома, ідіть сітку підійміть.
Ні, ні, надівай на неї.
Це командир бойової машини тридцятидев'ятирічний киянин Ігор, ветеран АТО, доброволець на Великій війні з перших днів. Досі, каже, гріє душу згадка, як розгатили російські гради на Донеччині.
Одна була ціль, це ми були під Соледаром минулої осені. Там стояла батарея градів суперника, і ми з шести машин вразили три.
Сьогодні, каже, розноситимуть на друзки планову ціль.
Це планова ціль, зарані розвідана. Безпілотник полетів, розвідники побачили. Це якась стаціонарна ціль.
До виїзду на бойову кілька хвилин, тож хлопці принагідно показують, як живуть. Умови суворі, та ніхто, каже тридцятитрирічний вояк на псевдосократ, не нарікає.
Ну це як живемо? Ми живемо, поки в бліндажі ось дощ був і там затопило, по, по косточки води було, по це трохи більше.
Командир бойової машини Ігор отримує координати цілі.
Правіше нуль дванадцять.
Плюс нуль дванадцять.
Розмоченими після дощів ґрунтовками запорізьких степів рушаємо до місця удару по чужинцях. Харків'янин Сократ працюватиме із бусоллю, визначатиме напрямок градового залпу.
Де ми знаходимося, на якому місці, ну, щоб визначитися, ну, на, на планеті, де ми стоїмо.
Працювати треба якнайшвидше, до лінії фронту лічені кілометри, тож ворожі дрони тут не рідкість.
Ну, взагалі, три сорок п'ять норма.
Після реактивного удару варто вшиватися якнайшвидше. Контрбатарейники ворога вже вираховують локацію.
Нас оцінять наші командири, як попали чи не попали. Ну, зазвичай попадаємо.
Ось звіт аеророзвідників із наслідками цієї атаки по ворогу. Хлопці влучили. І насамкінець ще трохи реактивної краси від артилеристів сто двадцять восьмої гірсько-штурмової. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Дронарі на вагу золота. Підрозділи сталевого кордону, які мають на озброєнні безпілотники, показали чудові результати і нині, після майже року перебування в зоні бойових дій, вийшли на відновлення. Але й на ротації не сидять без діла. На фронті це робити практично ніколи, тому набивають руку на відновленні і запрошують до себе охочих приєднатися. Кому віддають перевагу і що треба вміти, Ірина Цимбал розкаже.
Підключаються до дрона дві акумуляторних батареї для його роботи, потім розкладаються його промені.
А ще підключення зарядів, звіряння з компасом. Підготовка до польоту займає сім-десять хвилин.
Фіксується він просто на цю защіпку. Зараз оці заряди десь приблизно в районі трьох кілограмів кожен.
Так військові дронарі сталевого кордону починають кожен свій день на відновленні. Одні відточують навички, інші вчаться керувати безпілотниками. Ось готують до вильоту дрон-вампір.
Зліт.
Працюють у парі штурман і старший оператор. Аналізують кожен фактор, який може вплинути на успішну роботу.
Увага! Скид!
Перед взльотом потрібно враховувати погоду, напрямок вітру. Ще залежить, які міни скидаємо. Так само є різні міни різної ваги.
Військовослужбовець на псевдогрибник мобілізувався півтора року тому. До цього працював у будівельній галузі. Чоловікові запропонували стати дронарем, і він зацікавився.
Вампір – це є нічний дрон. Тут є тепловізор, нічна камера. І завдання в нас будуть, нам дають цілі, і ми їх знищуємо. Саме основне – це не попасти під РЕБ.
«Вампір» – український ударний безпілотник. Випускають його з двадцять другого року. Дальність польоту – до десяти кілометрів. Нести може п'ятнадцять кілограмів боєзаряду. Без навантаження розганяється до вісімдесяти кілометрів за годину.
Результати тренування: ми вразили ціль успішно. Кучність, якби був розрив, дуже непогана.
Військовослужбовець на псевдохасит працював на заводі. Цьогоріч у січні уклав контракт і півроку тому приєднався до підрозділу Б П Л А прикордонників.
Вирішив долучитись до війська, тому що вибити всіх окупантів з нашої землі.
п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін нещодавно вийшов із зони бойових дій, де воював майже рік. І хоч підрозділи, які мають на озброєнні безпілотники, показали ефективність і результативність у роботі, вони продовжують постійно тренуватись і шукають у свою команду операторів дронів.
Сьогодні ми поставили для себе мету збільшити кількість підрозділів, які будуть здійснювати як аеророзвідку, так і нанесення ударів за допомогою безпілотних літальних апаратів. Ми маємо як ударні дрони, так і дрони, які розраховані на скиди.
Охочі працювати з дронами і зробити свій внесок у наближення перемоги можуть подати заявку через офіційний сайт Держприкордонслужби або ж звернутися через соцмережі. Перевагу віддають геймерам і тим, хто з такою технікою на «ти».
двадцятивосьмирічний морський піхотинець півтора року тому повернувся з російського полону. Тоді, каже, його не могли впізнати навіть рідні. У неволі втратив сорок кілограмів ваги, посипалися зуби, волосся, не загоювалась рана на нозі. Він погодився на інтерв'ю із закритим обличчям і просить не називати ім'я, бо нині він знову у війську.
Я е, діючий військовослужбовець. Е, після обміну Е, я все ж таки вирішив продовжувати службу, е, бо, ну, по-перше, почуття помсти за полеглих побратимів.
Коли почалася повномасштабна війна, у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти боронив Маріуполь, розповідає військовий. Зайняли оборону на заводі Ілліча, а коли потрапили в оточення, вирішили прориватися на Азовсталь. Дійти вдалося не всім. Його і ще кількох побратимів окупанти взяли в полон.
У нас закінчився Б К, ну і орки крикнули, що типу, типу, все, у вас вже нічого нема, по суті, тому якщо хочете жити, давайте, здавайтесь.
В Оленівці почали бити, щойно вийшли з автозаку, згадує морпіх. Всіх утримували в повній антисанітарії і без медичної допомоги.
Ця установа була явно е, не працюючою, тому що там не було ніяких ні комунікацій, ні води, всі спали на підлозі.
За два тижні до теракту, який окупанти влаштували в таборі, бійця знову відправили по етапу, тому й вцілів. У Вязьмі Смоленської області сидів до звільнення. Побиття й тортури там були щоранку.
сто відсотків ти знав, що ранок почнеться з побоїв. Резинові палки, чи це будуть там просто побуцають, чи це шокерами поб'ють. І так щоденно. Ну і чути, відповідно, що там хтось кричить, там, чути, як когось б'ють, а допомогти там тій людині, ну ти, ти не можеш.
За прохання про допомогу ще більше били, каже військовослужбовець.
І рани гнили, і прям е- іноді дивишся, а там ну, на, на ногу комусь, а там прям уже о, о, така гуля гною. Ну, просто людина згнивала заживо.
І буквально морили голодом.
Це були мізерні порції, е- це була якась каша на воді, просто без нічого. Е- Один шматок хліба і там, ну, трохи чаю. Мене коли побачили там знайомі після обміну, ну, вони, вони сумнівались, що це я.
Лише через півтора року після полону йому вдалося набрати вагу, почав займатися спортом, повернутися до життя допоміг психолог. Однак колишній бранець і досі лікує ногу. Якби тоді, коли потрапив у полон, вчасно надали допомогу, таких проблем би не було, запевняє чоловік.
Мені вже після обміну в Полтаві зробили операцію, зшили нерв, трохи відновили ногу. От. На даний момент, ну, можу більш-менш нормально ходити, але у мене не тримається стопа.
Інша справа – росіяни. Дехто навіть не хоче повертатися в Росію. У полоні триразове харчування, гаряча вода й унітази.
Кожного дня їм прогулка, харчування трьохразове є.
Забезпечили одягом, е, стираються на бані.
А ще медична допомога. Фьодора Смакіла взяли в полон у Курській області. Був поранений. Переконує, що сам себе підірвав від страху перед полоном. Та перші, хто йому допоміг, каже, були українські військові.
Я могу сказать вам только спасибо и все. За то, что спасли мою жизнь, вылечили и даете шанс встать на ноги, и после чего я смогу благодаря вам вернуться к себе в страну.
І це в той час, коли українських захисників Росія повертає додому скаліченими, хворими і навіть мертвими, обурений морпіг. Світ має примусити Путіна дотримуватися Женевських конвенцій.
Напевно, це мене бісить. Наші хлопці приїжджають худі, напівпрозорі, якісь, ну я не знаю, не, незрозумілі, ну вони не схожі на себе, вони навіть на людей не сильно схожі вже. Е, і повертають росіян, на яких уже там, я не знаю, форма не налазить, його відкормили, йому давали телефонувати додому.
Одна надія – їх швидше обміняють на українців і додому, як і він, повернуться його побратими, каже морпіг.
Ми зрозуміли, що нас обміняли, коли двері автобуса відчинились і сказали: хлопці, зніміть з себе ці мішки, ви вдома, слава Україні. Одна із найщасливіших митей, яка могла бути.